Біблія для дітей. Марія намащує Ісуса. Матвія, розділ 26, Марка, розділ 14, Івана, розділ 12. Перебуваючи у Віфанії, Ісус зупинився в будинку Марти, Марії та Лазаря. Коли Марта подавала їжу, Марія зробила незвичну річ. Виляла пляшку дорогоцінної нардової олії Ісусові на голову та ноги і витерла їх своїм волоссям. Марія знала, що Ісус скоро помре, так вона показала, що визнає його своїм царем. Деякі люди вважали, що олію можна було продати, а гроші роздати бідним. Ісус знав їхні думки, тому промовив, що бідних завжди матимуть між собою, а Він з ними буде не завжди. Марія підготувала його тіло для похорону.